Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене в майстерні ось така електрична ланцюгова пила від торгової марки STIHL, модель E 140. Як бачимо, 2001 року випуску, Made in Germany, з потужністю 1400 Вт, і вказано, що максимум можна ставити шину 45-ку. Як бачимо, тут стоїть шина 30-ка і стоїть шина ще оригінальна, тобто пилка вся йде в робочому стані, її принесли, щоб зробити ревізію. Вона привезена з Європи, десь її звідкись там відкопали. Коротше, пилці 25 років, можна сказати, такий раритет з 2001 року. Ну, 24, отак от, 24, майже 25. Що на перший погляд? Ну, на перший погляд, пилка компактна і пластик дуже якісний. Дуже якісний пластик, питань немає. Не знаю, що це за кнопочка. Дивлюсь, тут щось якісь чи міняються, чи подача повітря, чи що. Ну, то як розберу, буду бачити. Хто знає, що це таке, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почути ваші коментарі. Дивимося далі. Є така штука, щоб цепляти переноску, шнур. Зуби тут йдуть пластмасові, але пластик такий якісний, що його не зламаєш. Також є серійний номер. Ну, не знаю, питань тої пилки немає. Є тормоз, зараз ми включимо, провіримо, як вона працює. Як бачимо, є автоматичний тормоз, ну, пила працює, ніяких там питань немає. Хіба зробимо її зараз, як скажемо, вскриємо, подивимося, як вона зроблена. І зробимо таку ревізію, як просив власник. Зняв шину, дивіться, думаю, що цією пилкою дуже мало користувалися. Зірочка взагалі майже не вироблена. Так само, як ось стоїть і рідна шина, і рідний ланцюг, тобто не перепалена, не перегріта. Тою пилою мало що користувалися. Зірочка зроблена під такий вал, під шліц, якби, ну, вдягається і не прокручується. Стопорне кільце зверху, тобто просто і надійно. Зняв ось цю кришку задню двигуна, там де щітки. Дивіться, ну, проблема всіх, скажімо так, сучасних і несучасних пил, як ми бачимо, це закидує масло, затікає, і масло зі стружкою, ось така суміш виходить і, як завжди, закидає і двигун, і все остальне. Так що добираємося далі. Ага, дивіться, ну, таке не дуже добре, що я побачив. Підшипник стоїть в пластиковому корпусі, і він не впирається, а просто так стоїть в корпусі, та й все. Ну, нема навіть тут закритого наполовину, так як деколи роблять. Ну, стоїть такий демпфер, як ми бачимо.
Підшипник від торгової марки NTN, Тайвань, 608, там вроді з класом точності C3, ну, підшипник стоїть хороший. Щітки ще повністю не стерті, їм би ще працювати і працювати. Навіть якесь є маркування, H22. Зібрав, розбирається дуже просто, ця кришка знялася, бачимо, теж трошки є тої стружки, масла. Ну, не сильно так закидано. Майже повний бак мастила. Дивимося також на баці, все там вибито штіль, все як має бути. Це, як бачимо, шестерня маслонасоса. Так, також все вибито штіль. І дивіться, ну і стоїть якась та, йдуть провода. Ну, що це за штука, я ще не зрозумів. І думав, що це реверс вліво-вправо, але ну, я пробував включати, щось там нічого не переключало. Так, пишіть коментарі. Може бути, що це теплове, скоріш всього. Датчик перегріву, ну, це, думаю, дуже добре. Взагалі його то ставлять завжди таким червоним кольором, ну не знаю. Стоїть він тут зеленим, скоріш всього, може бути, що це теплове, датчик перегріву. Дуже файно зроблено. Кнопка, як бачимо, така йде, двохконтактна, ну, два контакти розмикає. Так, зараз будемо добиратися далі. Ця шестерня ось так от з валом просто знімається. Тут і стоїть ігольчатий підшипник, тут шестерня від ротора металева, тут йдуть пластикові зуби, ну такі великі, скажімо, міцні. Не знаю, яка міцність ось цього валу в тій шестерні, ну тут бачимо, більш-менш все нормально. Маслобак, бачимо, ніяких шлангів немає. Ой-ой, витягнули ось так. Зразу стоїть фільтр і пішов сюди до маслонасоса. Так, маслобак в сторону. Дивіться, кнопка стоїть фірмена, Кауті. Заховався конденсатор, думав, що його немає, а він тут є. Дивіться, розібрав, отак от витягується повністю ротор. Дивимося, тут він трошки по кругу почорнів. А почорнів від того, що туди, скоріш всього, попадало масло. От так само там і на статорі. Видно, та таке масло смола, скажімо, з тою стружкою. Ну, такий маленький роторець, чимось схожий, як в пилисосах. Чимось такий якорьок. Так само там приблизно могло би бути кіловат 400, кіловат 200. Дивимося, статор акуратно намотаний. І немає тих вставок, щоб витки не падали, але так більш-менш якби якісно зроблено. Ну, дивимося, чи немає просвітів в тому роторі.
Та ні, ротор залитий, зроблено повноцінний. Не знаю, до підшипників взагалі немає питань. Там їм працювати ще й працювати. Примітив, як ідуть провода до статора. Дивіться, все так само. Тут такий дифузор пластиковий, тут все закривається, як бачимо, дивіться. Ну, статор маленький, але намотаний плотно. Ну, що вам хочу сказати? Який тут буде ремонт? Тут все справлено, все чітко зроблено. Претензій до підшипників також я не маю. Почистимо, повитираємо, все, весь бруд, все масло повитираємо, повичищаємо. Ось на цьому буде заключатися мій ремонт. Також хочу підвести підсумки. Ну, якісно зроблена ця пилка. Stihl. Ну, взагалі є датчик, оцей датчик перегріву, я так зрозумів. Так, маслосистема також хороша. Бак без ніяких шлангів, зразу йде сюди фільтр, маслонасос, дивимося, такий якісний металевий, всередині йде шестерня пластмасова така, але то для маслонасоса не біда. Мікрики аварійний, все стоїть в своїх місцях, бачите, розібрав, навіть нічого не вилізло. Кнопка якісна фірмена, підшипники також фірмені, ну не знаю, доколупатися нема до чого, тільки що одне не подобається, що тут корпус пластиковий і там корпус пластиковий, де стоять підшипники. Якби хороші підшипники фірмені, вони б не мали б так заклинити, але все рівно за цим треба контролювати, пильнувати, щоб підшипник не заклинив і корпус не розплавив. Ну і звичайно, пластикові шестерні, ну але вони йдуть масивні, такі хороші. Також треба слідкувати за ланцюгом, щоб завжди був гострий, щоб не різати тупим і, як би скажемо, не насилувати ось цю таку пилку маленьку. А на цьому буду закінчити своє коротке відео. Все, що хотів вам показати, показав. Думаю, трохи вас здивував, та й сам здивувався. Не завжди такий, скажімо так, раритет, якому більше 20 років попадає в майстерню. Подивилися, як робили раніше. Ну, копії, чесно, штіля я не бачив. Ніхто <laughs> не захотів копіювати штіля. Тобто, і ось така пилочка дожила до сьогоднішнього часу. І ще буде служити людині, тільки то все почищу, зберу її та й буде працювати. А кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал, також коментуйте. Коментуйте також про цю кнопку, можливо, я щось невірно сказав, бо тут бачу якісь такі намальовані напрямки на цьому, що... Та й по традиції всім вдалих ремонтів.